Я не вірю в свята і в Бога. Чому тоді війна забирає невинних людей? Де Бог? Це просто бізнес батюшок. Якщо би Бог забрав в нас свободу і керував нами як роботами, то не було б ніякої війни, не було б ніякого гріха, не було б ніякого зла, але не було б і любові, тому що любов може бути лише в того, хто має свободу. А свобода має як палка два кінця. І другий кінець свободи – це можливість не жити по заповідям Божим, можливість вибрати між злом і добром зло. Господь знає про цю властивість свободи, але залишає її нам, щоб вибір добра залишався як вільний вибір нашої душі і нашої особистості. Війну, все інше зло на землі творить ніхто інший, як самі люди. А приклади тих священників і православних християн, які за свою віру віддали своє життя, говорять нам про те, що це набагато більше, аніж те, що ви думаєте, що якийсь там лише бізнес і заробляння грошей. Якщо людина готова заради своєї віри віддати своє життя, то це саме головне для людини. Диявол багато знаходить способів спокусити людину, щоб не дати їй стати на шлях спасіння. Один з цих способів – це звинувачення в користолюбстві священників, єпископів. Всі ми люди і всіх нас є помилки, але керівним у більшості випадків в служінні Богу являється бажання віддячити Його за ті милості, які ми від Нього отримували, і довести до тої віри, яку ми самі пізнали, тих, хто ще поза межами церкви, ті, хто ще знаходиться в омані дьявола, тих, хто ще не знайшов шлях до спасіння і до Царства Божого.